10-11 дня, взагалі навіть ніхто не, ну, не думав. Ти постійно спостерігаєш, постійно хлопці спостерігають за цим всім. Все на готові до контакту в будь-яку секунду. Але вони так хитро зробили, я ж говорю, що е, там просто ділянка така, що е, ми їх зразу не можемо бачити, їх перша повинна спалити пташечка. А потім вони вилазять до определеного моменту і ми можемо нормально насити. В цей, ну, цей момент просто був, е, як сказати, ми їх ще не побачили. Добре, що ташечка підлетіла, раніше сказала, все, ми все описано, калаші вже в ту сторону і давай насипати. Почали вщемити їх, щоб вони не підходили ближче. Ну а далі колективка, хлопці на FPV, дронах, з кидами, МК-шки. Ну, коротше, арта працювала дуже добре. Велику роль зіграло командування командира, що реально давав вказівки в процесі бою. Там, висить там наша пташечка». І вона коригує вже це все пальто. Там лівіше лізуть, правіше лізуть. Ну, да, було весело. За той день було порядка 6-7 штурмів. Останній я би вже не сказав, що то був штурм. Просто їх вже відправляли 4 чоловіка. Останніх, типу, вже все, їх і виводити, як не було <сум>, певного сенсу, і заводити їх, ну, 4 чоловіка, що вони зроблять. Ну їх все одно типу, кидали на м'ясо, то їх просто розбирали. І то останній раз вже як було, то вони більше вже пробували хоча б зброю з тих 200-х своїх забрати. Щоб вони прийшли, просто приповзли до 200-го, щось там з нього стягнули і просто відходили. Не знаю, навіть тіла ніхто нічого не забирав. Дуже багато техніки їхньої, дуже багато техніки. Перло зразу в декількох напрямках, тобто, ну, щоб розділити арту, щоб... Але... Не повезло їм, коротше, не, не можуть прорватися далі. Танчик їде, в нього установочка, така, щоб міни роз, розгортати. От. Ну і все одно тіпа, це його не спасло, він підірвався. Да. І піхота почала, ну, в... ну все, танчик став, вона розуміє, що їй треба танчика об'їхати, щоб поїхати далі. А як же ж вона поїде далі, якщо там мінована? І вона почала зад задки задки хотіла розвернутися. Подорвалась ще одна, звідти піхота спішилась, і давай і всю, всю дорогу наша арта супровождала їх. Е, да, інженерна служба відпрацьовує дуже добре, е, мінують і міні-загородження ставлять дуже добре. Так. В тому випадку вона дуже велику роль відіграла. Там е, певні ділянки е, полів є. Е, е, кацапи ще того самі не знають, вони там все міноване, просто візуально його не видно, вони цього не знали. От неоднократно підривалися на них. Тобто підход дуже важко, щоб ти заїхали. Дуже важко. Реально? Ну дуже важко. Ти радий тому, що ззаді тебе працює, там, наприклад, Браунінг, і воно він їх косить реально. І в тебе є можливість, там, якщо треба перебігти між позиції, там, поміняти 300 там, чи ще якусь махінацію зробити. Ти розумієш, що під силою Браунінга ніякий здравомисляща людина не вилізе, просто там калібр не дозволяє. О, так що, да, емоційно це воно підтримує, просто в ті моменти ти сильно не задумуєшся. Вже коли проходить це, і ти сидиш, це все в голові перевариш, тоді вже. Да, тоді ти розумієш, блін, це мощь. Роботу FPV я наблюдаю наших е, роботу FPV постійно. Нас попереджають, щоб ми в разі чого ну, не заглушили, не збили свою вже. А коли летять наші да, таке чувство гордості, радості. Що щас комусь бошку оторве. <смі> ну, в першу чергу, для мене основне це особовий склад. Я як командир відділення е, старшої позиції на е, трьох точках, я маю контролювати ці моменти. Е, в першу чергу я виставляю е, старшого позиції, три позиції, наприклад, да, і там на кожній позиції я знаю, що має бути людина, яка у відповідальний момент візьме і там роздуплиться і почне щось робити. Це в першу чергу мені треба, щоб особовий склад був готовий зустріти ворога. Тепло, дуже тепло. І найбільше це втрати переживаю.